Здоров'ячка бажаю, добродії. Значить, що в мене вийшло? У мене вийшло, поставив я колеса сім нуль, і дана копачка перестала зариватися в землю. Для того, щоб вона зарилася в землю, пересверлив я, от де він в мене, ось він, ось. Пересверлив я отвір, отут внизу один. Ну ось він. Гадаю, видно. Так. Оцей, оцей отвір був штатний. Той, що був з самого початку, я пересверлив його на сорок дев'ять міліметрів, ну хай буде п'ятдесят угору. Трішки перестарався, можна було менше, не треба було ось отут робити певних маніпуляцій. Ну тепер в мене вийшло так, що якраз оцей отвір стоїть, ну він і там стояв, ну тепер уже сто відсотків стоїть так, як всі розказують в інтернеті. Тобто перпендикулярно до ось цієї лінії, отак, о, до ґрунту, до ходу копачки. Тобто це вже в мене є, як і всіх. Це вже чудово. А, звичайно ж, ось оцей кут змінився до такого, він був десь отакий, трішечки задрався. А коли вона опускається вниз, вона все рівно лягає на, на певну площину, в якій ось оцей леміх працює так, як він повинен працювати. Тобто самостійно можна навіть колеса підняти, і він буде їхати. Але ця глибина вже тепер набагато нижче, чим вона повинна бути. В цьому є плюс, тому що не на всіх городах однаково <laughs> залазить цей леміх в землю. Тобто ґрунти різні. Він десь може, як у мене в цьому році, заліз аж на той світ, довелося колесами виставляти. І був випадок, коли в мене, ну, попередній ніж на попередніх колесах він не залазив. Тобто навіть колеса підняті догори не допомагали. Тепер в мене в даному, в даній конструкції чи в даних змінах без проблем це все працює. Але, крім того, що змінив я кут, доведеться ще піднімати ось оцей грохіт. Давно вже я хотів його зробити. Чому? Тому що перша конструкція, яка була зроблена, я гадаю все ж таки, що вона була продумана. Я трішечки зараз свої думки стосовно цього вискажу. Але після того, коли я змінив, у мене є можливість підняти ось оцей грохіт догори, ну хоча б на міліметрів п'ятнадцять. Хоча я так дивлюся, що зараз я прутики повідгинаю, можливо, і на двадцять. Не хотілося цю тягу різати, чесно кажучи, тому що тут у нас <laughs> раз, два, три е, отвори спеціалі, спеціальні, спеціалізовані, так, тому що там під під сайлент блоки треба, якщо вже доведеться викидати, робити нові, то треба буде точити втулки, в них вставляти. Тобто, ну, скажімо так, мені простіше буде вернути назад ось оцей грохіт, переробити, з нуля зробити, чим ось оцю ось тягу, так? А стосовно того, що вона повинна стояти ось отаким чином, ну, в принципі, є два варіанти. Оце перший варіант, щадящий режим, я так називаю його, коли трішечки вигнута, ну, в верхній точці, ось отут е, ексцентрика в верхній точці, коли ексцентрик верхню точку поставимо, у нас трішечки вперед вигнута тяга. Коли вона опускається вниз, вона становиться таким чином. Тобто, виходить, що на грохоті не травмується картопля зовсім, вона не б'ється. Якщо зробити таким чином і верхня точка ексцентрика, і переводиться в оцю точку, то там, ну, невеличке все ж таки, тому що тут ход не, не такий, як у е, рідній Моторсічовській, там де грохіт таким чином гуляє. Так, тут він у нас плаває вздовж. Ну, це знову ж таки мої думки. Це я так вважаю, як там воно в самому-то ділі. На таких малих е, рухах практично це все нівелюється до нуля, можна ними нехтувати. Ну, принаймні так. Стосовно того, що буде виходити картопля при ось такому киданні, тут, в принципі, я згоден, але так як у нас копачка під час руху вперед копає картоплю, то по інерції картопля виходить і вона не вибивається із грохота, вона просто висувається. Набралась якась кількість, ну, так як у мене зараз задок задратий, тобто вона не виходить. Я хочу підняти трішечки догори ось оцей ось грохіт. Так. І тоді вже гадаю, що гальмування на цьому ось бугру відбуватися не буде. Оці ось прутики, я їх загнув донизу. Зараз я маю таке право і можливість їх вернути так, як вони. Ну і це давай трішки він. Так, як вони були з самого початку. Тому що коли я ніж задрав, у мене вийшло, що вони теж догори, ну якось це зараз вони стоять задрані. Щоб цього не було, я їх униз туди повернув. Ну так як я зараз планую. І оце трішки так. І оце. Планую його відрізати, підняти догори. Відповідно, При підніманні все це може заважати. Ну, в даному випадку ось давай. Оця ось трубка, якщо не помиляюсь, вона шістнадцятиміліметрова. При підніманні грохота догори у мене є шістнадцять міліметрів. Так. Чи потрібен тот зазор, який там є, чи ні, вже ж буду дивитись пізніше. Принаймні я можу його і при руху назад. Ось оце у нас. Тут вже ж різниці нема, хоч там більше, тому що він пішов вниз. Оце він зараз пішов до гори. Ось тут. Він пішов зараз до гори. Тяга сталася так. Всі розказують, що у нас повинна стояти перпендикулярно у верхній мертвій точці. Так? Коли йде назад, ось сюди, тяга должна стояти так. І тоді вона працює таким чином. І картоха, <laughs> і картопля сама виходить туди. Ну, до цього я ще не дійшов, я ще попрактикуюся. Чому так хочу зрозуміти повністю весь принцип. На сьогоднішній день, навіть якщо я її зіпсую, я можу залишити тільки ось оцю раму, навіть вирізати ось оцей вузол і переробити її повністю так, як я вважаю, як вона повинна бути. Але, знову ж таки, але це все відноситься виключно до мого городу, до моєї технології посадки. Тому що на сьогодні гребінь у мене <laughs> сформований максимально великий. Є там попереднє відео, ну там про гребень, скажімо, нічого не видно, не сказано, але, е, ну, ну, скажімо так, вийду на город, я вам покажу, який гребінь є. При меншому гребні, при тих налаштуваннях, які там були, копачка без проблем. Ну, я маю на увазі висота і ширина у основи, відповідно ж, ось цей масив ґрунту, який знаходиться в гребні, він або ж проходить без проблем, або ж його треба перетрусити і пропхнути. Ну, будемо намагатися зробити так, щоб він навіть в тій кількості, яка в мене є, він повинен пройти без проблем. Та кількість е- ґрунту, яка знаходиться в моєму гребні, вона проходить через грохіт і повністю поле засипається чорним ґрунтом. Ну, знову ж таки, будемо пізніше копати картопельку, подивимося. Ну, а зараз, щоб не відволікати вашу увагу і час дорогоцінний, я розмічаю ось отут п'ятнадцять міліметрів вирізаю.
Роблю технологічний скіс під зварку, зварюю, ну і тоді вже в наступній серії подивимося, як вона копає. Не так. Оце, знову ж таки, хлопці вирізали, висовували її ось оцю ось аж на край. Не став я цього робити. Чому? Тому що хочу, щоб ви наочно побачили, як воно було, як воно стало. Принципово це, що воно таке, ну, красиво, не красиво, для мене немає е, різниці, але щоб ви розуміли, що наскільки варто змінити це все. Попереднє відео там в мене є, начебто щось я там розповідав, зараз вже не пам'ятаю. Ну, з ножом, я так гадаю, що я не прогадав. Якщо видно буде, що він працює як бульдозер, тоді ось оцю тягу я зроблю на сантиметр коротше, і ось оцей угол, кут, ось оцей кут, у, який він там у мене такий, він зміниться трішечки менший. Звичайно ж, тоді на сантиметр, можливо на два, у ґрунт зариватися даний е, леміг не буде. Ну там треба ж знову ж таки не прогадати, зробити таким чином, щоб йшов ідеально під картоплею. Це те, що я сажу, скажімо так, своїм мотоблоком, своїм сільхозобладнанням. Так, якщо десь щось вже буде не моє, не чуже, то вже там, <laughs> можливо, і копачка, ну, з даним кутом вона копатиме однозначно. Якщо я зміню кут на той, який був першочергово, там двадцять градусів, начебто кажуть, не, не міряв я ще цей кут, не знаю, не скажу, то вона вже копати може і не буде. Це знову ж таки припущення, не попробував, тому що на копання впливає як ґрунт, забур'яненість не будемо трогати. Це однозначно той, хто хоче ідеально копати, гуляючись на городі, пустивши мотоблок, він прибирає бадилля, на це все часу йде достатньо багато, знаю по собі, але ж потім копають ідеально, спокійно і плескають люди всі в долоні, це все нормально. Ну, а там, де е, <laughs> люди або часу немає, або кажуть, що як я це, наприклад, я, я і так викопаю без проблем. Я до ідеального не довожу, хоча я це можу зробити, я це робив і я ще зроблю, тому що е, на, наступна площа буде робитися якраз таким чином. Ну, зараз ми вирізаємо оцю частинку. До речі, ще такий нюанс.
А це зношений леміг. І оця частинка зношена, та що витирається. Ну, в даному випадку, ви бачите, тут більше витерлась, тут взагалі не витерлась, тут витерлась і ось так само навпаки. Да? Тут витерлась, тут не витерлась. Це говорить про те, що ніж, який стояв попередньо, оця частинка йшла практично не під отаким кутом, а йшла чуть ли не прямий кут. Тобто тут невеличке відхилення і оце все терлось по землі. А повинно йти ось оце і плавно підніматися таким чином, щоб ну, не було ось цього витертого. Ну, максимум десь отак міліметрів, ну якось оце. Тобто можна сказати, що тут уже кут був трішечки не такий, як є. Е, наступне таке ж саме. Оцей грохіт повинен бути вище, чим ось оця ось лінія. Тоді, по-перше, копачка гальмувати не буде, хід вперед, вона буде швидше йти. Це раз. І по-друге, що якщо вона вище, то між лінією зріза і ось цією площиною залишається у нас якась відстань. Вона, звичайно, буде заповнюватися розпушеною земелькою, яка просіялася через грохіт. А оці всі зазори мінімальні і відносні, тобто вони можуть бути, можуть бути не бути. Копає хоч так, копає хоч так. Ну, поки. А ця лінієчка у нас дев'ятнадцять начебто міліметрів. Зараз я по її ширині розмічаю. Кут дев'яносто градусів. Ну, гадаю, що я витримаю. Отак. Тут і кутничок то особо не прикладеш. Так, є. Зрізатиму так, щоб лінії залишились, щоб можна було подивитися, як вони одна до одної по паралельності. І відповідно тоді подивимося, що робити далі. Звичайно, чи роблю я правильно, чи ні, час покаже. Но не з'їдений практично, тобто нормально посадка зроблена.
Тут взагалі новий. Оце не, не мій фарбований, це той, що стояв з самого початку. Так, ну і все. Оце такий грохіт. Заодно почиститься. Будемо вважати, що роблю правильно.
Ну що, власне кажучи, це вся переробка. Грохіт я підняв, ніде він не треться. Нічого, там вже попробуємо, як воно буде копати. Тоді вже зробимо висновок. Дякуємо. Є думки, висловлюємося. Ще разочок. Перероблять можна практично все. Гадаю, що воно так же само гарно копатиме. Но все ж таки будемо прагнути до ідеалу. Дякую, на все добре, все буде.